Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди. «Фактів» ICTV та Вікон СТБ. Доброго ранку. Росіяни знову вночі атакували Україну дронами. В деяких областях і досі триває повітряна тривога. Мапу тривог, ви бачите на екрані. Жителів цих регіонів просимо бути максимально обережними. Свою терористичну атаку ворог почав вже традиційно, з вечора. Повітряні сили попереджали про балістику і про кілька хвиль атак безпілотників. Вибухи лунали на сході та півдні країни. Також на світанку гучно було на Київщині, неподалік Білої церкви, на Полтавщині та Хмельниччині. Моніторингові пабліки повідомляли, що було чутно вибуху у Чернівецькій та Івано-Франківській областях. На тому окупанти запустили нову хвилю ударних безпілотників. Їх росіяни випустили з Курщини, Білгородщини та з Чорного моря. Більше подробиць від командування повітряних сил з'явиться згодом. Щонайменше двоє загиблих та четверо травмованих. Росіяни напередодні цілий день атакували Херсонщину, влаштували так зване дронове сафарі по цивільних і били з артилерії. За даними обласної військової адміністрації, у Береславі загинула жінка і чоловік. Вони потрапили під артилерійський обстріл населеного пункту. Коли лікарі приїхали, то тіла були вже без дихання. Також окупанти з артилерії атакували Новоолександрівку. Там постраждав літній чоловік. А дрони літали над Херсоном та Комишанами. З безпілотників ворог скидав вибухівку. Поранили трьох людей. Про це заявили в Ова. Понад 20 атак зазнала Дніпропетровщина. Вова повідомили про обстріли Нікополя, Мирівської, Марганецької та Червоногригорівської громад. Росіяни використовували дрони та важку артилерію, Пошкоджено інфраструктуру, п'ять приватних будинків, кілька господарських споруд. В Синельніківському районі постраждала Новопавлівська громада. Окупанти поцілили там кабами без постраждалих. Напередодні увечері в Оріхові постраждала літня жінка. Запорізькі ова повідомили про атаку ФПВ-дроном. Жінка сама йшла вулицею. Поранені надають допомогу. А в Гуляйполі напередодні вдень від російського дрона потерпів чоловік. Його госпіталізовано з осколковими пораненнями. Стан середньої тяжкості. Півсотні авіаударів та понад тисячу дронових атак на фронті напередодні зафіксував Генштаб Збройних сил України. Ворог атакував більше як 100 разів. Під ударами була не лише лінія зіткнення, але й прифронтові населені пункти. На Харківщині бої точаться в районі Вовчанська та Куп'янська, на Донеччині у вогні від Лиманщини до Дніпропетровщини. Бойові дії тривають у Серебрянському лісі біля Сіверська, Часового Яру, Торецька та Мирнограда. Та найбільше штурмів росіян зафіксовано на відрізку фронту від Покровська до Новопавлівки. Там за минулу добу наші сили оборони відбили понад 40 атак. Ворог тактику свою не змінює. Інтенсивно запускає в дрони, наступає маленькими групами. На Запоріжжі зафіксовано три штурми, а на Курському напрямку сили оборони України відбили 20 атак. Україна передала росіянам список на обмін військовополоненими у форматі тисячу на тисячу. Про це повідомив заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. Це підтвердив речник кремлівського диктатора Дмитро Пісков. А президент України Володимир Зеленський напередодні провів нараду про підготовку до обміну полоненими між Україною та Росією. За його словами, СБУ вивчає список людей, які подали з російської сторони. Нагадає, домовленість про одночасне звільнення та передачу полонених тисячу на тисячу осіб була досягнута між делегаціями України та Ерефії в Стамбулі 16 травня. Також глава держави провів тривалу нараду з нашими військовими. І йшлося про ситуацію на фронті та перспективи. У вечірньому зверненні президент Окремо підкреслив український інтерес не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Світові, очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку. Все опрацьовуємо. Потрібна дзеркальна готовність Росії. Зараз її немає. І без тиску світу цього не змінити. Створити так звану буферну зону безпеки вздовж кордону Росії та України наказав Володимир Путін. Про це він заявив напередодні, оголосивши, що його війська вже вирішують це завдання. Де саме загарбники збираються розташовувати цю зону? Якими засобами російський диктатор не повідомив? Про мрію створити буферну або, як казав раніше Путін, санітарну зону. Він говорив неодноразово. Тепер же активізував цю тему, бо росіянам стало серйозно дошкуляти атаки дронів та обстріли прикордонних російських територій. Деякі експерти припускають, що нинішнє оголошення це початок літньої наступальної кампанії росіян, про яку попереджала наша розвідка. В українському МЗС вже відреагували. речник відомства Георгій Тихий заявив, що подібні заяви від Путіна лунали раніше, і вони лише підтверджують, що саме російський диктатор та його країна становлять перешкоду для мирних зусиль зараз, і саме на них потрібно посилювати тиск у всіх формах, аби примушувати Росії Путіна до миру і до повного тривалого припинення вогню. А щодо буферної зони, то її можна влаштувати на території Росії, і саме тому Україна з минулого року проводить там операцію. У нашій відповіді на війну Росії в Україні ми маємо спільну мету міцний стабільний мир. Перший крок це негайне та безумовне припинення вогню. Так написав президент Франції Мануель Макрон у соцмережі X. Про це він заявив, повідомляючи, що поговорив телефоном з китайським лідером Сідзіпінім. Перед тим як вирушити в неділю 25 травня в турне Південно-Східної Азії, щоправда, до Китаю він не заїжджатиме у програмі В'єтнам, Індонезія та Сингапур, де очільник французької держави виступить на щорічному безпековому форумі Шангріла. Макрон також написав, що Франція має намір продовжувати підтримувати міцні економічні відносини з Китаєм. Базова загальна військова підготовка у навчальному центрі змінилася не лише за кількістю днів тренування, але й власне процесом. Тепер протягом 45 днів мобілізованих вчать не лише фізичні витривалості, а замтактичної медицини, військові справи, а насамперед починають психологічної стійкості. Більше у матеріалі першого центру інформаційної комунікаційної підтримки сухопутних військ. Різноманітна вогнева підготовка у парі на одинці, під час штурму і зачистки позицій. Це один з навчальних центрів сухопутних військ. Я прийшла! Я прийшла! Тренування наближені до реальності. Дим, дрони над головами, вибухи і поранені. Це новоприбулі опановують базову військову підготовку. Вчаться не лише воювати, але й надавати першу медичну допомогу. Для багатьох мобілізованих ось такі інтенсивні навчання суцільний стрес. Звиклим до цивільного життя одразу не всім вдається переключитися на іншу реальність. Тому, аби новоприбулі легко адаптувалися, у сухопутці під час базової військової підготовки спочатку ведуть не на полігон, а на курси з психологами. Ця методика спрямована на подолання психологічного бар'єру, який пов'язаний з мобілізацією, і на підвищення мотивації. До служби в збройних силах України перші три дні з мобілізованими працюють психологи, військові і цивільні. Особливість цієї роботи це дати їм зрозуміти, що таке стрес, як він протікає, які фази проходять, і як людина повинна готуватися до екстремальних ситуацій. Під підсвідомому рівні закладуються ці навички діяти в екстремальних умовах. І тут же ми вчимо їх методам саморегуляції. Паралельно про права і обов'язки розповідають фінансисти та юристи, аби майбутні захисники до кінця усвідомлювали і відповідальність, яка на них покладена, і знали про соціальні гарантії від держави у навчальному центрі. Кажуть, програми нові і розробляли їх спеціально для мобілізованих, враховуючи ситуацію на фронті і. Переконують, знання дають саме ті, які не отримати у цивільному житті. Тренер розповів, як можна допомогти собі методами саморегуляції в бойових умовах. Він показав методи дихання, методи фізич... фізичні да точки показав на тілі які можуть допомогти активізувати себе в стресових умовах. А також дуже цікаво продемонстрував, як наше самоналаштування працює на нашу силу. Нині за новою програмою базової загальної військової підготовки психологічна стійкість на першому місці. Саме з неї починаються тренування, а вже потім бійцям дають фізичне навантаження. За матеріалами першого центру інформаційної і комунікаційної підтримки сухопутних військ Олег Корнієнко факти сітів єдині новини. Дають другий шанс на повноцінне життя у Львові. Перебувають американські хірурги, які в рамках міжнародної медичної місії вкотре оперуватимуть дітей з вродженими вадами обличчя, голови та шиї. Хірурги вже здійснили близько 30 оперативних втручань. Свої черги чекає 16-річний Тимур з Харкова. Про його історію Оксана Ясницька. Він любить англійську мову, захоплюється прапорами світу, а ще обожнює рідне місто Харків. 16-річний Тимур має синдром штурге Вебера. Хлопець народився з родимою плямою на обличчі та дефектом губи. Тимур не може повністю закривати рот. Це заважає йому нормально говорити, їсти та спричиняє сильне слиновиділення. Хлопець мріє якнайшвидше прооперуватись прооперуватися, побачити своє нове відображення у дзеркалі. У мене рот відкривається. Постійно з відкритим ртом ходжу. Що ти очікуєш? Стати ще красивішим. Родина Мамедових приїхала з Харкова до Львова, коли дізналися про місію американських хірургів. Кажуть, через війну таких фахівців, які б могли допомогти сину, нині в рідному місті не залишилось. Приїхали до Львова з дуже великими надіями, сподіваннями. Покращити фізичний стан нашого сина допоможуть. Дитинці дуже добре себе почувати в житті. Тимура вже проконсультували лікарі. Попередньо планують усунути дефект губи, а згодом за допомогою лазерного шліфування прибрати родиму пляму. У нас була перевага, можна було обрати усунення там дефекту або носика, бо у нас ще є носова перегородка з дефектом або губи. І порадилися і вирішили, що почати треба саме з нижньої губки. Тимур один із тих дітей, яких прооперують американські хірурги спільно з львівськими колегами. Уже у восьми команда іноземних фахівців приїздить до Львова в рамках міжнародної місії Реконстракшн Мішенс. Цього разу їхня мета 35 надскладних оперативних втручань. Деякі з них фахівці вже провели успішно. Це є вроджені вади обличчя Через щілини губи і піднебіння, вроджені деформації обличчя і лицевого скелету, це є судинні мальформації голови і шиї. Це є складні форми нейрофіброматозу. Також це є пухлини, які задіюють велику кількість обличчя. Хірурги оглянули та проконсультували понад 70 маленьких пацієнтів, із них 50, особисто у Львові, ще 20 – дистанційно. В Команді, крім хірургів, ще логопединя, ортодонтка, дефектологиня, психолог і дерматолог. Усі мають багаторічний клінічний досвід у США. Серед них Стів Ортан, пластичний хірург. Деякі випадки є доволі прості, і українські лікарі цілком справляються. Але деякі справді складні, і наша спільна робота тут дуже цінна. Ми вчимося від українських лікарів. Вони здобувають досвід від нас, і ми разом сильні. Цього тижня лікарі оперують діток із східних, центральних та південних областей України. Усі оперативні втручання безкоштовні. І американські фахівці кажуть, це точно не останній їхній візит. Оксана Сницька, Володимир Люк. Факти Ассіті єдині новини реабілітація через спілкування з собаками. Переселенка з Херсона, Олена Валиченко в Одесі, продовжила свою справу каністерапію. Разом із родиною та своїми улюбленцями вона пережила окупацію. Їхній центр в Херсоні зруйновано. Від ворожих атак загинула партнерка Олене. Історія про силу духу та справу життя розповість Олександра Ченкова. Остап молодий песхепі демонструє малечі свої вміння, показує трюки. Діти в захваті від спілкування із собаками. Коли мені сумно, то я беру свою собачку, починаю її гладити, чухати мені весело стає. Це каністерапія, психологічна реабілітація за допомогою спеціально навчених чотирилапих помічників. Олена разом зі своїми собаками приїхала на запрошення дитячого центру, де допомогу отримують діти військовослужбовців, переселенці та багатодітні родини. Заняття для малечі безкоштовні. Діти займаються безкоштовно, які мають собаку, приходять до нас. І це все так. Це все таке. Ну, це моя ініціатива. Якщо я можу комусь допомогти, то я маю це зробити. Олені допомагає Софія, колись у рідному Херсоні дівчина звернулася до Олени, аби навчитися ладнати зі своїм собакою. Відтак це стало справою і її життя. Дівчина навіть посіла друге місце у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук із роботою про каністерапію. Я прийшла зробити просто базовий посток, щоб можна було спокійно гуляти на вулиці і залишилось ось. спочатку пішла трюкова дресировка, потім вже змагання, і потім каністерпія, волонтерство. Каніс Олена займається шість років. У рідному Херсоні вона мала кінологічний центр. Утім, усе зруйнувала повномасштабна війна. Партнерка Олени загинула від ворожого удару, Розтрощено і сам кінологічний центр. Разом із родиною, вихованцями та своїми собаками. Олена пережила окупацію. Наразі продовжує будувати нове життя в Одесі та займатися улюбленою справою. Коли ти втратив майже все, там коли з тебе немає роботи, немає, ти починаєш в новому місці. все спочатку це важко, але я раджу всім не здаватися, бо ну, треба йти вперед. Треба йти заради, заради дітей, заради не знаю якої якоїсь свої мрії. Да? Треба мріяти йти вперед, і щось робити. Олена мріє повернутися до рідного Херсона, але поки її дім тут, де на неї чекають діти і собаки, які вміють лікувати любов'ю. Олександра Ченкова, Євген Рапенко, факт і Єдині новини.